І США сьогодні можуть оголосити про новий пакет військової допомоги Україні. Йдеться про майже 125 мільйонів доларів. Як пише агентство Associated Press, це стане своєрідним подарунком до Дня Незалежності. До пакету увійдуть ракети для ППО та «Хаймарс», системи боротьби із безпілотниками, артилерійські боєприпаси, протитанкові снаряди і різне обладнання. Також у Пентагоні заявили, що дозволяють бити американською зброєю по Курській області із метою оборони.
Політика США дозволяє Україні вести вогонь у відповідь, щоб захиститись від російських нападів із цього прикордонного регіону. А цей регіон включає Курську область РФ та включає кордон Сумської області. Українці захищають себе від атак в рамках цього регіону. Сабріна Сінгх, заступниця речника Пентагону.
Ще є один нюанс із політикою Штатів щодо російсько-української війни. Дозволили у Білому домі бити по Курщині. Але знов-таки є нюанс з метою оборони. Що це означає? Ось таке формулювання, по-перше. Ну, а по-друге, чи є це таким сигналом для інших країн, що або такою надією, що все-таки буде мати далі мову і можливість бити вглиб Росії, не тільки по Курщині?
Так, насправді ми якраз і рухаємося до цього рішення. Ми підходимо до того, що американському президенту Байдену потрібно на кінець цього терміну, по суті, ухвалити цілу низку важливих і в чомусь навіть провокаційних, радикальних рішень, в тому числі стосовно України. Він про це чітко і відкрито говорив, коли казав, які в нього плани на завершення власного терміну. А крім того, ми розуміємо, що, розраховуючи на перемогу кандидатки Камали Харріс, він також має розуміти, що йому потрібно підготувати для неї певну базу, щось, з чого вона може почати своє президентство, особливо в сфері зовнішньої політики. Тому з точки зору внутрішньополітичної, очевидно, що назріває певна зміна. Це раз. Друге, зміна назріває в першу чергу і дійсно реально через дії Сил оборони України, тому що ми показуємо, що всі ці російські червоні лінії, всі ці так звані обмеження, які Путін і його орда постійно намагаються нав'язувати, це не що інше, як, по суті, видумка. Це неіснуючий політичний концепт, який використовується росіянами, аби не давати Заходу активно діяти, аби буквально таки залякати західних лідерів. Операція на Курщині показала, що червоні лінії не просто не існують, а це реально інструмент російської пропаганди. Це два. І третій такий короткий, але дуже важливий пункт, що все-таки американцям набагато безпечніше буде давати нам можливість запускати далекобійні ракети з власне української території, ніж далі повноцінно підтримувати, як вони це називають, операцію вторгнення на території Російської Федерації. Якщо вже навіть говорити про таких людей, як Салліван, які бояться просто дмухати і дмухають на воду, то навіть для них, які сумніваються в українській перемозі, все рівно вигідніше Україні дати ракети, аніж дозволяти операцію на Курщині.